Найближчим часом можуть прийняти законопроєкт про реконструкцію і можливе знесення старого житла. Як це може вплинути на ваші права, чи можуть вас примусово виселити і що буде, якщо ваш будинок вирішили знести? Підписуйтесь на канал, а я відповім на усі ці питання. Трохи статистики. У Києві майже п'ять з половиною тисяч будинків з незадовільним технічним станом. Усього в Україні налічується більше тридцяти тисяч багатоквартирних будинків, які відносяться до застарілого житлового фонду. В нас є навіть житлові будинки, що були збудовані у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і їх немало. Це більше семи з половиною тисяч будинків. А враховуючи масштаби руйнувань від російського вторгнення, необхідність проведення комплексної реконструкції житла виросла в рази. Тому в цьому відео мова піде про законопроєкт номер шістдесят чотири п'ятдесят вісім, який готується до другого читання і який дуже активно обговорюють у суспільстві. Але розказувати я буду не про те, що робити із старими будинками, а про те, як вся ця історія може вплинути на життя людей із старого житлового фонду. Чи можуть вас відселити примусово? Очевидно, що є певна частина людей, які живуть у старих будинках, їх все влаштовує і нікуди відселятися вони не хочуть. Звісно, виникає питання, чи можна їх виселити примусово. За певних обставин – так. Реконструкцію планується проводити цілими районами чи мікрорайонами. Місцева рада може сказати, що ось цей мікрорайон і ось цей конкретний будинок визначено застарілим фондом і пропонується провести реконструкцію. Після цього співвласники приміщень в цьому будинку збираються на загальні збори і проводять голосування, погоджуватися їм на реконструкцію чи ні. Рішення вважається прийнятим лише якщо за нього проголосували власники квартир та нежитлових приміщень, площа яких разом перевищує сімдесят п'ять відсотків загальної площі приміщень у будинку. Тобто вага голосу власника однокімнатної квартири і власника трикімнатної квартири різна. Тому, якщо загальні збори своєю більшістю приймуть рішення погодитись на реконструкцію, то ті, хто був проти, все одно будуть відселені примусово за рішенням суду. Що буде, якщо будинок визнають аварійним і знесуть? Реконструкція може проводитися різними методами. І це може бути не лише модернізація застарілого будинку, а й повне його знесення з метою побудувати на його місці абсолютно новий будинок. У такому випадку співвласникам або надають рівноцінне житло, або виплачують компенсацію. І тут, звісно, питання, чи можуть вам взамін квартири на Печерську дати квартиру на Троєщині? Теоретично це можливо, тому що в законопроєкті вказано, що рівноцінним є приміщення, яке має таку ж площу і кількість кімнат. Чітко і зрозуміло прописаної територіальної прив'язки там немає. Хто буде здійснювати реконструкцію і за які кошти?
Місцеві ради будуть проводити відкриті конкурси і визначати інвестора-забудовника, який буде вести будівництво. Кошти на будівельні роботи, очевидно, що в основному будуть виділяти інвестори-забудовники. Але законом не заборонено залучення і коштів з держбюджету чи навіть коштів О С Б Б. Звісно, це добровільно. Законопроєкт однозначно ще будуть правити і поки невідомо, в якому остаточно вигляді його буде прийнято. Взагалі, як часто буває, сама ідея чудова. Питання в тому, як вона буде реалізовуватись. Схема, яка запропонована в цьому законопроєкті, не є чимось інноваційним. В багатьох країнах світу застаріле житло відновлюють так само. Залучають інвесторів-забудовників, які проводять реконструкцію за власні кошти. Це набагато ефективніше, ніж виділяти кошти з держбюджету і намагатися прослідкувати, що там набудують. Адже приватний інвестор зацікавлений в тому, щоб збудувати дійсно класне житло, бо він його буде продавати. Тобто, якщо в нас стояла стара хрущовка на п'ять поверхів, без ліфту, з старими комунікаціями, без благоустрою і парковки, то забудовник може збудувати на цьому місці нове сучасне житло, чим значно покращить умови і нинішніх власників, бо вони замість старого будинку тепер будуть жити в новому комфортному житлі. І в той же час заробити на цьому проєкті кошти, оскільки зазвичай збільшується поверховість і квартири, які добудували, забудовник-інвестор може продати. Але щоб нинішні власники старих квартир погоджувались на реконструкцію, то потрібно, щоб закон захищав їхні права. А поки що в законі немає чітко обмежень, куди цих людей можуть відселити, які в них будуть умови, які реально гарантії, що інвестор-забудовник доведе будівництво до кінця і в найкоротші терміни. Після реконструкції в якому стані житло буде надаватися людям. Тому, я думаю, до законопроєкту буде ще чимало змін. Ми будемо слідкувати за ситуацією, тому не забудьте підписатись на канал.